Дитсадок, який відвідуватимуть 25 дошкільнят, та загальноосвітня школа першого ступеня. Відтепер це складові сучасного навчально-виховного комплексу в селі Воля Любитівська. Вчитель початкових класів Валентина Шевчук разом з дітьми готується зустрічати поважних гостей, які прибудуть на новосілля. За вікном мороз, а в класі тепло, затишно і комфортно.
Якщо порівняти з минулими роками, то в школі було доволі холодно. А зараз, в зв'язку з тим, що було змінене опалення, було утеплене повністю приміщення, стало набагато кращі умови праці. Дітям тут дуже подобається. Ну і, звичайно, мені також <laughs> подобається.
Воля Любитівська – рідне село голови облдержадміністрації Бориса Клімчука. Хто, як не він, знав, стара будівля, збудована на початку 90-х, давно не відповідає вимогам часу. Тому й пообіцяв землякам допомогти в реконструкції навчального закладу. Новозбудований навчально-виховний комплекс – це не лише виконання обіцяного, а й ще один сучасний соціальний об'єкт, зведений за кошти державного бюджету. В минулому році в область залучили 182 мільйони гривень таких інвестицій.
Слава Богу, що сьогодні той час, коли ми плануємо і робимо. Є план, є під план гроші, є будівельники і є робота. Бо держава, яка будує школи, садочки, ця держава приречена мати успіх, вона приречена бути успішною. Бо це держава для дітей, для молоді, держава, яка думає про цих малих.
Інтереси Волині у Києві активно лобіює народний депутат України Григорій Смітюх. За сприяння депутата лише у Ковельському районі будують нову школу в Білині, дитячий садок в Любитові, реконструюють інші об'єкти соціальної сфери.
Програма підтримки уряду на соціально-економічний розвиток направлена на те, що лікарні, школи, дороги будувалися. І ця програма є на Україні, ця програма є на Волині, і тут ми спільно працюємо для того, щоб максимально область отримала якісь преференції.
Реконструкція сільської школи у Волі Любитівській – це й плоди праці багатьох людей та трудових колективів Ковельщини, кого нагородили почесними грамотами керівництва обласної та районної влади.
Наш район перспективний, ми почали послідовно правильно працювати і впроваджувати наші програми, ідеї, програми, ті, що нам були доручені, і ми їх реалізуємо при певних обставинах, може, в цьому році більше ще, ніж в минулому. І сподіваюся на вашу допомогу.
Та найбільше новосіллю радіють діти, їхні батьки, представники громади села.
Вам подобається?
Богу дякувати, що ви всі з'їхалися, зійшли, зробили нам таке свято велике. Дітки бігають, раді, тепленько, добренько. Луч не може бути.
Того ж дня селяни мали привід порадіти і завершенню будівництва підвідного газопроводу до села Воля Любитівська. Загальна вартість робіт понад 470 тисяч гривень. Ще одну гілку газової магістралі на Ковельщині побудували за інвестиційні кошти публічного акціонерного товариства «Волиньгаз».